Доброго вечора, друзі! Сьогодні 17 липня 2023 року. Я перебуваю на остепнених сухих луках. Це Кропивниччина, зона степу. Сьогодні увечері сонячно і навіть спекотно. Ви, напевно, чуєте трохи і цвіркунів, і птахів, і десь, може, і мотокосу чуєте. На цих луках є дуже багато гарних степових рослин, але раніше ніколи я не бачила саме цю рослину на цих луках. Вона ось така низенька, такі волохатенькі котики квітують на цій рослині. Називається вона конюшина польова. Ось таке чудо. Ми всі знаємо лучну конюшину, таку рожеву, так, білу повзучу конюшину, дрібноголівчасту жовтеньку, таку маленьку. А це польова. Таке чудо. Дякую.